Neolit. Про що ми говоримо, коли говоримо про сучасну літературу? Сезон 2. Сучасна класика. Випуск 6. Таємна історія Донни Тарт. Є такі речі настільки жахливі, що осягнути їх одразу просто неможливо. Тільки потім, на самоті, серед спогадів, коли попіл охолонув, коли плакальниці розійшлись, коли ти раптом обертаєшся і бачиш, що відтепер живеш у абсолютно іншому світі. Темна академія – неофіційна назва для художніх творів, сюжет яких обертається навколо процесу навчання в університеті чи старшій школі та має ряд обов'язкових характеристик. Набула справжньої популярності у 2017-18 роках. Тоді ж «Таємна історія Донни Тарт» вдруге, через чверть століття, з'явилася у списках бестселерів. Чим особлива книга, що започаткувала піджанр, далі у шостому випуску другого сезону «Neolit». Про що ця книга? Річард Пейпен із забитого каліфорнійського містечка переїздить вивчати давньогрецьку у маленький елітний коледж у Вермонті. Він потрапляє у коло обраних, закриту общину з 6 студентів, таємничого і екстраординарного викладача Джуліана. Його нові однокурсники неохоче приймають Річарда у свою компанію. Поступово він більше вливається в колектив і дізнається про непрості стосунки між друзями і про страшні таємниці, які вони приховують. Річард є оповідачем цієї історії, яка починається з вбивства одного з однокурсників, до якого причетна вся група. Ми дізнаємося мотиви злочину, спостерігаємо розвиток, розквіт і занепад стосунків у колі та розмірковуємо про концепти долі та випадковості у нашому житті. Кілька слів з тексту. У тих умовах і з моїм характером я був би нещасливим де завгодно. Заслужений професор психології не помітив жодної з 10 ознак близького нервового зриву, чи що там йому треба було розпізнавати на око і пояснювати студентам. Кпини, слизькі натяки, чергові знущання, сотні дрібних принижень, що залишились без відповіді і збирались в мені місяцями. Про них я і думав, і ні про що інше. Тільки завдяки цьому я зміг спокійно дивитись за тим, як на одну довгу мить він зависнув, відчайдушно балансуючи на краю обриву, перед тим, як впасти у порожнечу. Це ж просто Канзас. Канзас перед приходом торнадо. У якості необов'язкової примітки я зовсім не вважаю себе зловмисником. Хоча смішно, адже якраз вбивці і ласі до таких заяв.
Причини читати. Південна готика. Як і 99% письменників, Донна Тарт написала свій перший роман про себе. Як і Річард з маленького містечка, вона переїхала навчатись в елітний коледж Беннінгтон у Вермонті та потрапила у коло обраних до найкращого викладача давньогрецької літератури. Напевно, через деталізацію і наповненість розповіді власними спогадами книга здається набагато більш реальною і продуманою, ніж нашумілий Щиголь. Саме наповненість тексту відсилками до давньої Греції, літературних творів, мови, цитування створює ілюзію присутності, а опис колонад Беннінгтона та інтер'єру коледжа навіює відчуття існування поза часом. Атмосфера тривожності. Таємна історія – це не класичний детектив. Вона починається з вбивства. На самому початку оповідач зізнається, що частково винен у вбивстві свого товариша Бані. І це дає старт його спогадам, які виливаються в історію його навчання в коледжі. Одразу ми розуміємо, що головний герой уникнув кари. Але, тим не менш, скоєне переслідує його все життя. Ми не гадаємо, що станеться, ми переживаємо, бо знаємо, що це станеться. Відчуття обраності. Елітна купка інтелектуалів, високої думки про себе. Нам завжди цікаво зазирнути всередину цього закритого мікрокосму, і ми робимо це разом із Річардом. До того ж, книга описує життя в університеті таким, яким ми його уявляли, до того, як, власне, самі вступили в університет. Ну, може, окрім вбивства однокурсників. Магнетичний викладач, ексцентричні студенти, готичний антураж. Сенсаційність. Так, у свій час книга була літературною сенсацією, тим не менш, майже 30 років по тому і досі немає екранізації. Донна Тарт продала рукопис видавцеві за $500 000. Перший роман, дебютантка. Ребята, це фініш. Покажіть нам хоч одного українського письменника, який за все життя стільки заробив. Права на написання сценарію кочували від Warner Brothers до Miramax і врешті повернулись до Тарт. Та після провальної екранізації «Щигля», яка, до речі, ще до прем'єри моментально поклала в кишеню Тарт 3 мільйона доларів, навряд чи слід очікувати вихід на екрани таємної історії. Тарт була обурена відмовою Ворнерів дати їй можливість самій написати сценарій і розкритикувала фільм. Що кажуть читачі? Головний герой постійно бреше, і ти починаєш думати, може, і я так само постійно брешу. У багатьох сюжетних ліній не було кульмінацій. Якби вбивства не було, вони всі закінчили б так само.
Джуліан просто гарний менеджер. Він зробив клуб закритим, аби всі хотіли туди потрапити. Як у Спарті, вони скинули Банні з гори як найслабшого в групі. Це угрупування небажаних людей, недолюблені діти, які не вміють проявляти емоції. Хто автор? Таємна історія стала першим повноцінним романом Донни Тарт, який вона писала близько 10 років. Роман вийшов друком, коли їй було 29. Почала свою письменницьку кар'єру з 13 років, родом із маленького містечка у дельті річки Міссісіпі. Глибоко віруюча католичка, Тарт вміло приховує своє особисте життя протягом останніх 30 років, і все, що про неї відомо зараз, що живе вона між Мангеттеном і загубленою у полях фермою в штаті Вірджинія. Ніколи не виступає на книжкових фестивалях, рідко дає інтерв'ю. Їде в один книжковий тур після кожного роману, тобто раз на 10 років. Попри таку непублічність, у 2014 році Тарт було названо у сотні найвпливовіших людей за версією журналу «Тайм». За 30 років Тарт видала три романи: «Таємна історія» у 92-му, «Маленький друг» у 2002-му і «Щиголь», за якого отримала Пулітцера у 2014 році, і три нонфікшени «Сонне місто», «Баскетбольний сезон» і «Командний дух». Враховуючи тенденцію наступного роману від Донни Донни, слід очікувати десь у 2024 році. Знак питання: над чим поміркувати, читаючи цю книгу? Банні видається найбільш безтурботним з усіх, тим не менш, він найбільше одержимий жахом після вбивства фермера, хоча його там навіть не було. Він був засмучений через те, що його не взяли, чи через сам факт вбивства. У чому значення сцени, коли Генрі витирає брудну руку об себе після того, як кинув землю на труну Банні? Деякі знаки і натяки Річард не помічав всю книгу і дійшов до висновків тільки в кінці. Він справді не розумів їх чи просто відмовлявся усвідомлювати? Чи почувався будь-хто з головних героїв членом групи? Що ви думаєте про Джуліана? Чи змінили ви своє враження після його реакції на таємницю? Він відчуває себе причетним? Чому він тікає? Що означає сон Річарда у фіналі історії? Замість висновків. Таємна історія не перший роман про вбивства та закриту спільноту у навчальному закладі. Проте саме він акумулював усі тематичні та стильові характеристики так званої «темної академії» в один хрестоматійний твір. Таємна історія – класика темної академії. Колаборація Цедра і Фоннація Продакшн. Читайте нас у Фейсбук та Інстаграм, дивіться у Ютуб та Тікток і підтримуйте на Патреоні.